Да, дякую організаторам, дякую модератору за представлення. Я свій виступ хочу <clears throat> розпочати з посилання на одного з самих відомих польських поетів, письменників, який 200 років тому сказав, що свобода є єдиною характерною рисою цивілізації. А щоб країна жила, потрібно, щоб жили права. І от наші не тільки військові, а наші громадяни, навіть наші адвокати, наші партнери, які в нас працювали, звичайні громадяни вийшли на захист своїх прав, свобод, інтересів, на боротьбу з чумою 21 століття, з російською окупацією. Окрім того, що мене представили ще адвокат, керуючий партнер юридичної групи, я зазвичай представляюся і раджу так робити це українським інвесторам. Я є в першу чергу інвестор, роботодавець і платник податків в двох країнах. Наші офіси знаходяться в Варшаві і в Києві з 2006 року. На сьогодні ми є найбільшою польсько-українською юридичною компанією, і ми можемо сказати про те, що ми багато зробили для того, щоб і польський бізнес почував себе комфортно в Україні, бо всі великі, середні компанії є нашими клієнтами точно так же. І з 2014 року, коли ми наш польський офіс, як я кажу, розвернули на допомогу українському бізнесу, коли почались перші релокації після Революції Гідності у 2015 році, ми вивели на ринок Польщі релокували понад 250, скажімо, компаній. Для того, щоб країна жила, розвивалася, безперечно, потрібно, щоб працювала економіка. Тому сьогодні український бізнес навіть в таких тяжких умовах він працює, сплачує податки і будує свої, скажімо, плани. Під час війни економічний фронт є надзвичайно важливим, звичайно, після військового, дипломатичного, інформаційного. Тому сьогодні ми будемо говорити, і ми говоримо про післявоєнну, скажімо, відбудову. І я хочу зупинитися тезисно на трьох, скажімо, речах. Можливості очікування іноземних інвесторів, виклики, які в них є, і що ми робимо, скажімо, для цього. Ну, перш за все, іноземні інвестори чекають від наших, скажімо, партнерів західних урядів про те, що будуть створені фонди прямих інвестицій за участю урядів, будуть надані державні гарантії та держгарантії та прямих кредитів компаніям, які інвестують в Україну. Ну і, звичайно, питання страхування ризиків, як і політично, як і військових, є надзвичайно важливим. Що повинна зробити Україна, що повинен зробити український, скажімо, там уряд? Ну, перш за все, те, що робиться зараз успішно, ми це сьогодні чули, це гармонізація європейського законодавства в українське законодавство, завершити судову реформу, завершити формування антикорупційних органів. Дуже важливим є регулювання конкуренції через посилення незалежності антимонопольного комітету і завершення приватизації, ну і, звичайно, податкова реформа, це також, скажімо, важливо. Одна з найболючіших тем, яка на сьогоднішній день є як для України, так і бізнесу, я вважаю, це людський капітал. І є три складових. Перше, це як мотивувати тих громадян України, які виїхали за кордон, повернутися назад в Україну, що для цього повинні зробити як уряд України, я маю на увазі після війни, так і компанії. Надважливе питання соціалізації наших військових, які повернуться із фронту, тому що у них буде загострене відчуття справедливості, і для них буде потрібно створити ну, цю психологічну допомогу і надати робочі місця. Значить, і якою повинна бути оця розумна імміграційна політика уряду України для залучення нової робочої сили для, скажімо, з інших країн. Коротко, що робимо, скажімо, там ми. Ми разом із Польською агенцією інвестицій і торгівлі щорічно проводимо, скажімо, форум «Польсько-українські бізнес-дні». Це така платформа як для урядових структур, так і для бізнесу, для об'єднань, скажімо, бізнесу. І ми надаємо можливість, скажімо, цієї комунікації. Значить, ми в 2015 році видали колись отаку книжку «Бізнес-право Польщі для українських інвесторів українською мовою». Це було 1000 екземплярів, ми роздали безкоштовно. Але сьогодні ми готуємо бізнес-право України в першу чергу зараз для польських інвесторів буде польською мовою. Як ми побачили, що англійська мова не спасає. Тому на сьогоднішній день ми готуємо 1000 екземплярів польською мовою. Є в нас певні переговори, ми ведемо із колегами з Німеччини, скажімо, і також готові, скажімо, до того, щоб робити <clears throat> іншими мовами. Я хочу представити моїх колег, от Ольга Сушик, доктор наук, вона якраз координатор, і партнер мій Андрій Романчук. Якщо в когось з інших країн є бажання, будь ласка, ми готові, скажімо, в цьому напрямку діяти. І останнє, скажімо, що я хотів сказати, ми формуємо, ми хочемо, скажімо, стати найбільшим таким юридичним хабом. Є східне партнерство для бізнесу з Європейського Союзу, який бачить не тільки в сторону України, але й в сторону членів Східного партнерства і бізнес країн Східного партнерства, які дивляться в Європейський Союз, ми також будемо це робити. Зараз на етапі з нашими німецькими колегами ми готуємо такий German Ukrainian Legal Desk. Це буде одна з продовження нашої такої певної, скажімо, там експансії. Ну, в межах свого часу буду готовий відповісти потім на запитання. Дякую.
Thank you very much. Thank you very much.